Доброго дня, глядачі, доброго дня, друзі. Магазин Аврора. І продовжуємо наші огляди. Це полиця, як завжди, наповнені різного виду товаром. І зараз ми побачимо, що є цікаво, можливо, щось з новинок в даному магазині. Бачу, вже якісь ліхтарики підвезли також. Якась новинка, завжди я люблю якусь новинку випробовувати. Також про це роблю огляди. Такий ліхтарик, що він коштує? 169 гривень. Цікаво, діодний. Діодний цікавий. Треба буде пробувати. Ще бачу один ліхтарик з новинок є. Якийсь ось такий. Новиночки, бачите, все новинки. Все новинки. І цей коштує 99 гривень. Ось такий ліхтарик. Цікаво теж глянути, як він працює. Бачу, він не на зарядку. Він на батарейках. Чесно, завжди ліхтарики мене цікавлять, тому що досить можна впасти на цікаві речі. Наприклад, так ось такі. Дуже бачу, якась новинка для зарядки. 149 гривень такий. Теж можна погано світити. Ну, до речі, з цих, я думаю, що ось цей саме краще має світло, тому що саме більше світлодіод. Може, ми його вимкнемо. О, таке світло. Світить дуже круто. Так, його зараз собі також візьмемо. Придбаємо. Що є ще цікаво, дивіться. Такі ліхтарики по 169 гривень. Обов'язково рекомендуємо запастися ліхтариками, тому що завжди, завжди це актуальна річ, яка згодиться вам в побуті. Так, ось такі також новинка на зарядці. Завжди згодиться вам. Це слабенько. Трошки світ, мені здається, 229 гривень такий. Це що таке? Так, ваги дорожні, електричні. Вага, цікаво, що за вага. Що він падає? Так, максимально до 50 кг. Цікаво, як воно важить, 99 гривень. Ось такі також світла по 249 гривень. Ну, новинки є, да. Бачу, новинки є. Ось такі ліхтарики на новинці. Теж бачу, їх не було. Вмикаються вони де.
По 189 гривень. При будь-якому розкладі завжди ліхтарик потрібно мати. Ці не світять. Тут у нас що? Теж я таки бачу якісь світла нічники. І вони коштують нас 199 гривень. Бачу і пульт, певно, що можливо і змінюють кольора. Таке щось цікаве з новинок. Щось таке цікаве з новинок. Тут бачу, а ці ми вже бачили це. Також не знаю, як вони світять. Напевно, що розряджені. Де у них штрих-код? Ці коштують 199 гривень. Тепер на акції. Акція діє по 12.10. Ось так. Взагалі дуже багато різних ліхтарів. Дивіться, такі є різні на зарядку. Ось такі. Досить гарно запастися ними, тому що світло колись є, колись нема, а так, знаєте, завжди, що є у вас щось в запасі. Таке, бачите, коштує він 299 гривень. Ну, бачу, такий акумулятор добротний. 2400 пер. Ну, досить такий запас акумулятора в ньому потужний. Ось такі на батарейках акумулятори коштують 49 гривень. 49 гривень такі. Це що у нас таке? Так, це у нас якась настільна лампа. Від USB вона працює. Хто зараз навчається, кому потрібно. 149 гривень. Ось така настільна лампа. Настільні лампи є ось такі, як на зображенні, по 134 гривні. Світильник, так, лампа 115 гривень, ось така. 115 гривень така лампа. Ось такі є. По 349 гривень вони. Є ось такі, що гнуться в різні положення. По 249 гривень. Дуже великий вибір нічників. Ось така бачу лампочка, якась також новинка, яка, бачите, розкривається, ось так вкручується в цоколь, коштує вона лампа, так, 149 гривень.
Взагалі товару дуже багато. Все переповнено. Так. Мультиметр цифровий ось такий разом з батарейкою з кроною. Коштує 199 гривень ось такий. Такий добротненький виглядає. Так, клей силіконовий ось такий для ось таких пістолетів. Коштує 24 гривні. Ось такий клей в упаковці. 12 штучок, а ось такий пістолет під нього коштує, зараз перевіримо. Коштує 84 гривні такий. Також на знижці зараз, бачите. По 12.10 діє акція на нього. Взагалі досить така потрібна річ, чесно вам скажу, гарно він заклеює. Розігрівається, нажимаєте, він гарно гріється і все гарно вам клеє. Так, щітка дротяна. Також треба зараз собі взяти, все, я забуваю. Коштує 29 гривень. Ключики такі на тріщотці, бачите. На 14 коштує 99 гривень. На 14. Так, десяточка коштує у нас 88 гривень.
Та більше нема.
Сверла 119 гривень. І актуально, що зараз термометри. Давайте по термометрах пройдемося. Ось такі великі справа 49 гривень, 44. Ось цей, бачите, також на вулицю 39 гривень. Ось такий теж непоганий. І ось такий під гітару 12 гривень. Ось так. Так, набір викруток ось такий, до речі, завжди в користь там дитячі якісь іграшки, поміняти батарейку, замінити ще щось. Досить корисна річ. І він коштує 69 гривень. Ось його ціна. А ось така якась новинка. Трохи він добротніший виглядає. 179 гривень такий. 179 гривень. Штангель такий. На батарейці електричний. 179 гривень. Він коштує. Електронний, бачите. Також така річ, але інколи її дуже потрібно. Подовжувач 7-метровий ось такий. Коштує 299 гривень. Ось такий.
Теж їх не було, якась новиночка приїхала, бачите. Не забуваємо водії, і навіть, в принципі, і не водії, тому що корисна річ. Ось такий магніт з ліхтариком коштує 49 гривень. Бачите, ліхтарик собі підсвічуєте, десь щось дістати, коли щось падає, навіть вдома господині, щось падає десь за кухню, десь неможливо достати, за тумбочку. Вам поміч буде такий магніт подовжувач 49 гривень. Так що будьте з нами, стежте за нами, з нами цікаво. Переходьте на наступні відео.